Житомир не був би Житомиром, якби він не був наповнений талановитою молоддю. Так і на "Зоряних надіях", куди не поглянь, молодь. Що ж таке "Зоряні надії"? Це фестиваль, який об'єднав танцюристів, співаків, художників, аплікаторів, театралів у дружньому будинку культури.
El aleme inat kalkıp elimden tutsana.
Мы, хореографический театр «Энергия», представляем ваш сегодня вам на «Зоряных надіях» театральный номер «Индийская любовь».
И раз, два, три.
Олег Калганов – єдиний хлопець у хореографічному театрі "Енергія". Як йому у жіночому колективі, дізнавався наш кореспондент.
Ну, во-первых, в женском коллективе очень хорошо, потому что, ну, это девочки, я один мальчик, и, ну, мне лично с ними нравится. Очень хорошо.
Анна Кришталь, Ruslan Davydov. Спеціально для «Дай таке Продакшн».